Чувак, прийди сюди до нас, приєднайся, ти будеш компетентно мобілізований, компетентно залучений, компетентно підготовлений, компетентно забезпечений, і ти будеш мати щоденну сатисфакцію, і ти з абсолютною ймовірністю, практично з абсолютною ймовірністю, повернешся цілий неушкоджений додому після того моменту, коли війна буде зупинена. І на правду зараз на п'ять тисяч уражених, знищених ворожих тис-, е, цілей, на тисячу двісті — тисячу п'ятсот убитих чи виведених з ладу особового складу ворога живої сили у нас припадає до трьох чоловік санітарних втрат. Це хлопці, котрі навіть в випадку ампутацій не бачать на поточний момент свого життя де-інде за межами підрозділу. І ми їх тут чекаємо, у нас є для них тут, е, відповідні функції, і їм з нами буде краще. Я оце, я зараз це не, е, просто от випльовую якісь, е, е, прийнятні для мене фрази. Я говорю це на власному досвіді. За три роки я один раз відбув на відп-, у відпустку, а, для зустрічі з родиною.